Стягнули будинок клеєм, е, утеплили п'ятнадцяткою пінопластом. Е, стягнули клеєм перший слой. Е, зараз будемо стягувати ще один слой. Зараз е, затерли перший слой, щоб вирівняти нерівності. І далі другий слой вже будемо правилами наносити клей і стягувати. Ось так вийшло. Низ фундамента також екструдованим пенопластом. Ось так зроблено. Ось так гарно зроблено. Будинок сто двадцять квадратних метрів. десять на дванадцять. А ви пишіть свої коментарі.